Отут здивував, показав лівою, а пробиває правою, трошечки навіть
Get your feet in the right position. Right hand left up. Overhand, Luke. Beautiful jab. Beautiful jab again. Lovely. Get your feet in the right position, left hook. Get your feet left hook, Luke. And walk onto it. Lovely jab. Lovely jab.
Дистанція зі спробою підійти до Лапіна з ударом від Едмондсона і тут же маневрує під канатом.
Right, halfway through round, you've got to win this half now. Come on. Come on, you're the British and Commonwealth champion, Luke. Come on. Come on, Luke. Low, low. Keep it that left hook, Luke. Left hook. Yes, yes, yes.
Лапін. Ну, цей підхід, а кількості ударів не вистачає Едмондсону. Зверніть увагу, просто кількість викинутих ударів у цьому раунді від британця. Їх небагато. Можливо, вже і дихати важкувато. Він попрацював на ногах насправді дуже непогано ці раунди. Дійми. І, скажімо так, технічна пауза від рефа. Нагадати, чого він не хоче бачити. Голову суперника і не йти головою вперед. Удари в голову. Але в захист українця. Як одразу це Едмондсон робить, але яке завершення із гонгом і ударом знизу від британця. Мартін Баколе. Один з віпів сьогоднішнього вечора. Віпів, яких сьогодні насправді дуже і дуже багато, не лише, як ви бачите, зі світу.
І як на них реагує місцева публіка. Колись він був Френкі Бруно. Зараз, ну, це Френклін Бруно, британський. Тут вкрай багато. Той Бруно, який боксував з Тайсоном, з Льюісом, Маколом, у якого був другий поєдинок проти Майка Тайсона. Тому тут показую людей не хочу, але ми хочемо дивитися бокс. Ну, от опитування, яке, ну, не має відношення до підрахунку, це фан-зона. Фан-зона в Британії бачить переможцем британця. Я думаю, вас нічого не дивує. Головне, щоб нас судді не здивували. Ну і головне, звичайно, починати забирати раунд за раундом, вже сьомий. Дихає добре Лапін. Накидати, накидати і накидати удари потрібно, звичайно, не забуваючи про захист. Претензій багато у кутка Льюїса Едмонсона. В плані того, що Даніель Лапін тримає. Ну, це нічого, окрім тиску на третього у ринзі, на рефері, ну, абсолютно ні про що не говорить. Тому що в плані роботи рефері, я не думаю, що є претензії. Ну, таке нам потрібно. Одинарний, чому ні? Туди в скроню. Ну, темп, темп поєдинку падає. Не так вже активно може танцювати на ніжках Едмонсон.
Lovely shot, Lou, again. Lou, you've got to win these next two rounds.
тридцять секунд. Важливі тридцять секунд, ви знаєте. У боксі, що судді, ну, говорять так, психологія, запам'ятовують, запам'ятовують початок раунду, його секунди йти вперед через не можу.
He's holding left, he's fucked.
На цьому завершується і цей раунд. Ну і щодо головного поєдинку андеркарту. Це також може бути вау. Я про Лоренса Околі, я про Кевіна Лерену. Відповіді будуть згодом. Восьмий раунд і напруга, ви знаєте, аж інколи важко щось сказати. Знову, знову наступ від Едмонсона.